Друзі, я тільки що прилетів з Адіс-Абеби в Дире-Дауа на схід Ефіопії. Літак повезе людей далі в Джибуті, а в нас попереду чотириденний крусейд. Тому очікуємо сили Божої на крусейді і на конференціях та благодійних акціях.
And we've seen your faithfulness, your mercy.
Иисус не хочет, чтобы вы под проклятием были.
እንድንጠፋ ኢየሱስ አይፈልግም። ሃሌሉያ።
Иисус хочет, чтобы у вас были дружеские отношения с Богом.
ኢየሱስ ከእግዚአብሔር ጋር ዘመዳሞች እንድንሆን ይፈልጋል። ኑ ወደዚህ እንጸልይላችኋለን።
Он хочет дать вам спасение.
ማን ነው ከማዶ ሮጦ የሚመጣ?
Enthroned upon the praises of a thousand generations, you are worthy, Lord of all. And unto you
Благослови Україну миром, захисти від зла, яви свою благодать над Україною.
ጠይቃቸው ነው። አሜን አሜን። ሁለተኛ ከባድ የሆነ የራስ ምታት በሽታ።
Ми прибули на південь Ефіопії, щоб послужити різним племенам. Їхали довго, дорога непроста, але прибули. Ми зараз будемо проводити благодійну акцію. Ви бачите, чимало продуктів харчування приготувала команда місії «Христос є відповідь». Прийшло чимало людей, і дітей, і дорослих, щоб отримати допомогу. Клімат тут дуже жаркий, але дуже класні люди. Я вам зараз хочу показати одну з церков Міжнародної місії «Христос є відповідь» на півдні Ефіопії у місті Воїто. Збираються ось у такому простенькому церковному приміщенні, але людей чимало приходить. Це одна з найбільших церков у цьому регіоні. А зараз запрошую вас на саме богослужіння. አመሰግናለሁ, አመሰግናለሁ.
አንተ እኮ የምህረት ቃል አለ፣ አንተ እኮ የሰላም ቃል አለ፣ አንተ እኮ።
እና ናሰኩታ ኮላከ ወላ ቀም ጋሖያ ኮሕምባዲ ኪባይ።
В общем, такое грубое отношение к людям оскорбляет Святого Духа.
በዚህም መልኩ ከአማኞች ጋር በጣም መጣላት ይፈልጋሉ እነዚህ ሰዎች።
Дали нам м'ясо кози. За їжу ми вже помолилися, як всі справжні християни. Бога дякують за їжу. Перекушу трошки і далі покажу вам, як живе пастор в Африці. Їжа в Африці смачна. Їдять вони так, беруть інжеру і жують. Непогано смакує. До речі, ефіопи свинину не їдять. Для них це нечиста тварина. Але м'ясо, яке в них є, натуральне, воно відчувається. Я смачно пообідав, козяче м'ясо виявилося, як завжди, смачне. А тепер хочу показати вам, як живе один із пасторів на півдні Ефіопії. Ось це ви бачите кухня. Тут готують їжу. Ви бачите там далі великий двір. Ну, відносно великий, звичайно. А тепер давайте зайдемо у хату, де проживає пастор. У пастора четверо дітей, двоє своїх, а двоє всиновлені. І ось його будинок складається з таких двох кімнат. Ось це прихожа, гостей тут приймають. В цій кімнаті, до речі, діти ночують, а тут ще одна кімната, де пастор з дружиною ночує, спальня. Ну, тут, виявляється, не тільки спальня, а ще інші речі лежать, тому що десь треба їх ложити. Ось так все скромненько, просто. Одне ліжко на двох людей, будинок з глини. Ну, зі світлом тут трошки проблеми. Світло є, тільки буває відключають електроенергію. Мені дуже приємно, що є сьогодні люди посвячені, які не прагнуть жити комфортно, а прагнуть жити в ім'я Ісуса Христа заради спасіння інших людей. Такими маємо бути всі ми. Наша команда приїхала до поселення племені Мурсі. Ось довгу дорогу ми подолали на цій машині, і я запрошую вас подивитися, як живуть ці люди. А це ви бачите один із будиночків, в якому проживають плем'я. А ось так діти роблять муку у племені Мурсі.
Як жінки в племені Мурсі народжують дітей. Те, що я почув, мене шокувало. В них існує певна традиція. Перед родами жінка на тиждень або на 2 неділі іде з поселення. І вона сама народжує дитину. І перші дні самостійно піклується про неї. Я придбав у племені Мурсі диски з глини, які вони вставляють собі в губи. Ну так, для пам'яті. Є така особливість в Ефіопії у місті Харер і не тільки в цьому місті. Можна побачити живих гієн. Ось їх скликають вечорами і кормлять, показують туристам справжніх африканських гієн. І я хочу показати вам, як це відбувається. Зараз ми пливемо по озеру Чамо, щоб побачити крокодила і бегемота. Я хочу вам показати, наскільки це приємно, наскільки це чудово. Ось ми припливли в гості до наших крокодилів. Чи страшно, запитаєте ви? Ну, зовсім ні, тому що ми у човні. Якби плавали в воді, інше було питання. В світі існує 25 видів крокодилів. В Африці проживає тільки 3, а в Ефіопії один вид – нільський крокодил. Ось цих два крокодили тримають на крокодилячій фермі для розмноження. На півдні Ефіопії у місті Арбаміч є дуже цікаве місце – крокодиляча ферма. Тут 3000 крокодилів. Їх розводять для того, щоб відправляти на експорт. Кормлять крокодилів двічі на тиждень. Меншим крокодилам дають 250 грамів м'яса на один раз, більшим пів кілограма. Коштує таке задоволення $400. Так що ви можете приїхати і придбати маленького крокодила. Я в місті Диредауа в Ефіопії. І прийшов я до церковного приміщення. Тут буде дводенна конференція для пасторів, лідерів та інших членів церков. Тут зібрані вже люди, вони в очікуванні Божої благодаті, тому що вони прийшли почути Слово Боже. Як це чудово, коли люди прагнуть слухати Слово Господнє, Слово, яке збагачує, Слово, яке дає нам віру, яке приводить нас до спасіння. Читайте Слово Боже завжди.
Божа благодать потужно діяла під час молитви. Люди переживали оновлення, Дух Святий торкався людей, демони проявлялися, виходили, Бог живий сьогодні і реальний. Я хочу прославити Ісуса Христа за все те, що відбулося тут, і подякувати всім, хто молиться і підтримує міжнародну місію «Христос є відповідь». Будьте благословенні! В Ефіопії сьогодні особливий час. Бог виливає свою благодать і дає пробудження. В Слові Божому сказано, що прийде той день, коли ефіопи піднімуть свої руки до Господа. Можливо, це пророче слово сьогодні виконується. Місія «Христос є відповідь» у місті Диредауа спільно з місцевими служителями проводить благодійну акцію «Очну клініку». 1200 людей отримають консультацію лікаря і окуляри у подарунок. Дуже приємно чути, як багато мусульман відкрили свої серця для Христа завдяки очним клінікам. Готуюся до сімейного служіння. Ми чекаємо чимало людей і все приготували для того, щоб вчити людей сімейному життю. Ми привезли з України ось такі листівочки. Тут тексти з Біблії відносно сім'ї на амхарській мові. Чоловіки, любіть своїх дружин, дружини коріться своїм чоловікам. Привезли також на подаруночки шоколад український, магніти, прапорці. Все робимо як для Бога. Якщо не говорити на тему сім'ї у церкві, дуже часто в сім'ях роками одні і ті самі проблеми, конфлікти. Тому давайте ми, пастори церков, звернемо особливу увагу на наші сім'ї, звернемо увагу на сім'ї в наших церквах. Что я важного хочу сказать всем вам?
ዛሬ ግን ለእናንተ ልነግር የምፈልገው
Бог хочет вас благословить.
እናንተ በሰላምና በብልጽግና እንድትኖሩ።
Ось і завершилась моя поїздка в Ефіопію на крусейд. Тому я беру речі і прямую на літак. Лечу в Європу, а звідти на рідну землю, неньку Україну.